Хто підписаний на мій YouTube канал, певно, що пам'ятає е, відео, де я шифенгів виставляв, які поїхали на переобладнання з електропривід. Е, Після них залишились оці двигуни. двадцять чотири кінські сили, одноциліндрові, дизельні, новенькі двигуни. От їхня модель. Двигуни першої комплектності, значить, дизельні, з водяним охолодженням. Оце сразу бак на ньому стоїть, з глушником, циклоном, з маховичком, з шківом. Тобто все є. Для чого? Для того, хто має золоті руки в першу чергу, час в другу чергу і бажання зібрати собі тракторця саморобного. Для цього ми маємо двигуна. Раз, двигуна два. Так що звертайтеся. Вибачайте, звісно, тут у нас творчий безпорядок, але таке діло. На швидкість це в майбутньому не буде вам впливати і на роботу. А те, що двигун новий, ви будете спокійно працювати. Зараз я покажу, як воно виглядає. Так би в майбутньому мало б вас виглядати. Раз. Добре, добре. Е, дивіться, от продовження, бачите, як воно на тому шифенгові стоїть. Великого розуму не треба. Рама, балка, міст. От який той міст. Геть як УАЗ, КамАЗ. <laughs> Ну, не КамАЗ, а УАЗ, газон. Десь якось ви знайдете, самі собі зберете коробку, з'єднаєте, руля поставите від УАЗа. Так що маємо двигуни. От де вони ці двигуни стоять. З маховиком вони, все як положено. От воно. От це саме двигун. Отак воно є. Подумайте. Давайте. Ростиславич Агро з порадою. Може кому і зайде та тема, хто має золоті руки.